Дня. Пропонуємо вашій увазі обзор твердопаливного котла «Укртермо» серія «Комфорт» потужністю 250 кВт. Це промисловий котел з ручним завантаженням палива. Орієнтовна опалювальна площа до 2,5 тисяч квадратних метрів. Основні конструктивні елементи котла. Котел має водоохолоджувальні колосники, виконані з безшовної товстостінної труби товщиною 8 мм. Над топкою котла розташовано 4 водоохолоджувальні полки. Завдяки такій конструкції досягається максимальний КПД на дровах до 89%, на вугіллі до 93%. За рахунок використання димососу та циклону можна ще збільшити КПД котла. Стандартна комплектація котла: кочегарний інструмент, блок керування котлом та два потужних вентилятора. В цьому котлі реалізована схема подачі вторинного первинного повітря. Тому нижній вентилятор відповідає за подачу первинного повітря, яке розподіляється по двом розсікачам. А найпотужніший верхній вентилятор подає вторинне повітря, яке подається рівномірно в топку в зону горіння через 30 форсунок. Стандартна гарантія на котел 36 місяців. Також слід відмітити, що можна замовити додаткову гарантію, розширену до 5-6 років. <clears throat> Котел зроблений з жароміцної котлової сталі товщиною до 8 мм. Основні технічні характеристики котла. Глибина топки 1350 мм, об'єм 1360 літрів. Цього об'єму цілком достатньо для того, щоб котел пропрацював на одній закладці від 8 до 12 годин, в залежності від виду паливу. Паливо може бути дрова, вугілля, торфобрикет. Також додатковою опцією може бути чавунні колосники, футерована топка та автоматична подача палива. Слід відмітити, що завод-виробник осуществляє безкоштовну доставку во всі точки України. Дякую за увагу.